10 найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. В Ірпені попрощалися із загиблим захисником Андрієм Трохименком. Поховали героя на алеї пам'яті захисників України. Ірпінська громада передала чергову партію допомоги на фронт. Пікап, джип, Мавік 3 та FPV-дрони передали на Авдіївський напрямок для 3-ї окремої штурмової бригади. Борчиня з Ірпеня Ірина Коляденко втретє здобула титул чемпіонки Європи. В Ірпені започаткували видавничий проєкт «Бібліотека Слова відважних». Між Центральним будинком культури та стадіоном «Чемпіон» в Ірпені почали будувати укриття. Комунальне підприємство «Ірпіньводоканал» отримало новий ескаватор-навантажувач JCB у межах грантової угоди та тісної співпраці Ірпінської міської ради та НЕФКО. Британський журнал The British Army Review опублікував спецвипуск, присвячений битві на річці Ірпінь. З нагоди 10-ї річниці Революції Гідності в Ірпені вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Діти з Ірпеня потрапили на світлини для фотовиставки у Раді Європи. Її відкрили у Страсбурзі до другої річниці повномасштабної війни. На фото діти з Ірпеня, Бучі, Гостомеля, Бородянки та інших постраждалих міст України. В Ірпені відбувся всеукраїнський студентський форум «Незламний Ірпінь. Незламна Україна». Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.